Так, займемося Жигулем. Льоха. Привіт. Історія, поки Льоха робить свій сенс, я займуся трохи Жигулем. Поэтому, що іменно, зараз покажу. Знаєте, хотів, ну не то, щоб похвастатись, але взявся на турбопроект оцей, який без турбіни поки що зробив. Поверхність Льохі віддав фаски за один проход, якість і все таке. Начав вимивати і знайшов таку от печальну історію. Вони то молодці, висварили, а я відразу не помітив. Ну так, глянув, різьба є, але ж тут її то нема. Мию, чищу. І от в процесі трошки в мене настрій під клапана, які мені задонатили, направляючий Богдан, який на тройки мені давав. Я її собі хотів збирати в цілому, ну, тим паче, підгон, голова. Це те, що Андрюха колись виграв був. В розіграші участвував. Я в неї, я її викупив за символічну суму у нього, але зробити і продати, щоб купити запчастин на турбопроект, ну, виходить, що поки що є питання. Тому настроя нема. Давайте я вам краще покажу дві калібри поруч стоящі. Встрітились якось. Хм. Давно не було кадра, де вони разом стоять. І ви знаєте, пару років назад я б на це дивився як на витвір мистецтва. Та я, чесно кажучи, і зараз дивлюсь і верх, скажімо так, калібробудування б для мене це було. Але <clears throat> є іще цікавіше. Розвернутий двигун. Ну це вже прям щось із ряда. Скажімо так, якось думав про це, ну щоб побачити. <laughs> Хто б міг подумати. Дві такі торпеди. А не поцепить би спойлер, да? І зараз мій товариш Вовка такий в коментарі: ти чо, ублюдок, мать твою, це ж мій спойлер. Як вам? Я вже колись його показував. І що таке естетика, і коли гарно, я також розумію. Але його ж треба прикрутити, і поки я крутю, <laughs> Вовка пише коментар. Ага.
Поставив. Ну, тут уже на любителя. Звісно, ро- хейтерам на радість. Когось, можливо, розчарував, що я вліпив цю лавку, але приємно те, що я роблю це для себе. Мені з цим позором їздить. Ну і в цілому мені це подобається. Так, забуті часи двохтисячних, але калібра в мене то дев'яносто третього року, тому що вже заважає приліпити тюнінг тих років. Хм. Якось так. Ну, поки спойлер пишете за спойлер, от вам дядь Саша напише, як треба було собрати і вообще, що це таке. Як защита ремня, це було опасно і, і в цілому. Ну, короче, підкапотка така, турбінка, ну це. Ну, вона маленька, я вам чесно скажу. Вообще дивишся, думаєш, ну, зробив, молодець, ну коли воно їде, це просто сатана. Ну, якось так. І дядь Саша тут привіт передає всім.
Всем привет, да.
Короче, строителям, думаю, оціните. В целом тачка ж без наклеєк, хто помне, пілот. Ну, рішив так. Історія про спойлер. Я його встановлював і <clears throat> написав мені один чоловік, Олександр Мартинов. А що за? О. Походу, печка работа. Да, вентилятор круте. Релюху замкнуло. Хм, все, гонка закончилась. От ёб тудей. От так буває, да? А те тут кастом, який все поставив. Заведеться, ні? Завелась, слава Богу. Ну, сейчас полізем репетировать. Короче, за спойлер пишуть мені. Е, ну, Олександр каже, я ту, точно впевнений, що ти ну, по-любому же ж поставиш якусь херню. Тому каже, давай я ти допоможу. Скинув фотографію, яку він, ну, спойлера такого нормального на калібру, каже, фінансово підтримаю, щоб, ну, взяв те, що хочеш, бо ніштяки, от ці всі приколи, все це коштує гроші, і він це розуміє. Кажу, ну ти не повіриш, але я от саме його зараз ставлю і скинув йому фото. Ну, він зрозумів, що трішки запізнився, але він писав мені на топ, от, драйвер топ, а я там не сиджу, тому це я, скоріш за все, запізнився. Ну і по ітогу, що людина дивиться мої відео, подобається, цікаво. Плюс це ж в мене як проект, не просто вам машину відремонтувати. Каже, ну давай фінансово допоможу, бо я вже так настроївся тобі, а вже сам вирішиш, який ніштяк візьмеш. Що, ну, взагалі, що там захочеш ти.
То й візьмеш, кажу, о, чудово, я саме турбопроект збираю, тому півтори тисячі він мені закинув, Саня, тобі дякую. І зараз їду за датчиками на турбодвигун. Ну, вологи я там не бачив, але <laughs> реле викликає питання. Ліпив я його, не знаю, де я його брав. Ну, коротше, все як завжди, знаєте, лежало, попробувати, так залишив і ось. Там поруч нормальне, ціленьке таке, все з ним і працює. А це, походу, окислилося, але сухе, не знаю, думав, вода там вже або тріснуте. Ну, так називають це тут під лобашом пластик. Тому поки що спишемо це на реле. Ну, в цілому воно ж підключене через акумулятор, я щоб навантаження з проводки зняти за цього регулятора, тому що це типова історія. І було так вирішено, тому підкинути реле ціле, в іншому же їдемо далі. Акумулятор вивіз, і це приємно. Так, ну, зараз ключі, інструмент і на розборку за запчастинами. Посилка. Аліекспрес, наше все. Така от прям коробочка. Андрюха на стенсовій калібрі із Черкас допоміг мені з цим, бо в нашому регіоні, ну, коротше, я не зміг заказати на Аліекспресі, тому він, я його попросив замовити. Два датчика, ну, запасний і плюс калібри буде дві в проєкті, тому, ну, моя вже навіть їздить, але не турбова, ну, а та буде відразу будуватись турбовою. Ну, це вже інша історія. Зараз все, настав час за запчастинами і спойлер. Я прям кайфую, вигляд має. Це той, скажімо так, дрібниця, але вже приємно. І в іншому що? Зараз візьму запчастини, покажу, та й в принципі таке коротке відео по планах на майбутнє з Г Б Ц. Так я різьбу й не зробив, але треба буде це питання якось вирішити. З того самого сенса, який уйшов, якого я брав проводку. Катушка, датчики, ну, з колектора зняв, ну і провода вже так на, на нагрузку докинули. Ціна питання шістсот гривень. Тому, в принципі, в мене все є, щоб почати іменно вже без турбіни, ставити январь і запускати двигун, ну або заводити ручник, як зручно рушать.
Якби два тормоза, так <laughs> можна сказати, навіть вже три, три тормоза <laughs> це добре. Але, ну, скажімо так, ця нештатна ситу- система, треба звикати. Ну, я в будь-якому випадку, мені це все влаштовує, дискомфорту не викликає, тому боком ставиться гідропалка, ну це просто пісня, нічого не скажеш по сухому асфальту. Так, тому що такі от роз'їзди, так трошки розказав ролик, ну, скажімо, відео отчет по зробленій праці, а уже свап проводки і запуск, ну, це буде в інших частинах і конкретно по январь п'ять один історія моєї турбо тачки. Так, все, всім дякую за перегляд. Я на гонки. Вони в нас сьогодні, але погода не знаю, як піде. Може, п'ятаків роздам. Тому всім мирного неба, вдалих проєктів, поменше зайвих затрат. Ну і в цілому кайфувати від ваших авто, їздити та насолоджуватись життям.